Я десь читав, що кладовищем імперії називають Афганістан, який вигнав Велику Британію, Радянський Союз, Сполучені Штати Америки, який всю свою історію веде боротьбу за єдність і за власну незалежність. Та це історія Афганістану. І ця історія мені навіяла певні роздуми. Справжнім кладовищем імперії є Україна з її тисячолітньою історією. За дві тисячі років тут виникла і зникла не одна імперія. І не одна імперія бажала за рахунок України самоствердитись, задовольнити політичні чи ідеологічні амбіції, чи територіальні апетити. Для початку з'ясуємо, що таке імперія. Крім того, що це історична форма державно-політичного утворення, імперія також характеризується певними ознаками. Сильний політичний центр, релігійне та ідеологічне насильство, наявність імперської політичної еліти, наявність колоній, як зовнішніх, так і внутрішніх. Політична влада побудована на ієрархічному принципі і належить одній особі, а також економічний обмін між метрополією та провінцією нерівноцінний. Колонії, як правило, використовуються як ресурсні придатки. Найперша імперія, яка народилася на території України і відповідає всім перерахованим вище ознакам, це, безперечно, Русь. Причому Русь періоду Володимира Великого та Ярослава Мудрого, яку помилково називають Київською. Якщо хто не знає, такої держави, як Київська Русь, не існувало. Та моє відео наразі не про це. Да, і ще одне я хотів би попередити, що я не є прихильником концепції Михайла Грушевського називати Русь Україною. Поки що ні. Русь Україна виникла дещо пізніше, як на мене. Чому я називаю Русь першою імперією? Тому що виникла Русь як багатоетнічна федерація союзів племен, і виникнення було далеко не добровільним. Основним інструментом об'єднання була війна. Було насильство. Рідше існували територіальні об'єднання чи військово-політичні. Так чи інакше, проте кожне об'єднання мало свою політичну еліту, центр, релігію, традиції. Усі спроби об'єднання до Володимира Великого були марними, а державні утворення тимчасовими. Що зробив Володимир? Він зламав самостійність окремих князівств, усунув місцеві еліти від влади і, запровадивши релігійну реформу, створив централізовану державу з єдиним монархом. Інші реформи не мають сенсу, і ось поясню чому. Основою національної ідентифікації є духовність. Тому християнізація Русі або релігійна війна, яку розпочав Володимир, це те ж саме, що полонізація сімнадцятого століття та русифікація вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Саме насадження християнства стало основним фундаментом створення централізованої держави.
Інше питання, чи переміг у цій війні Володимир? Звичайно ж ні. Проіснувавши неповних вісімдесят років, держава розпалась. До речі, Ярослав Мудрий пішов ще далі за батька. І у тисяча п'ятдесят першому році за його сприяння було обрано митрополитом Київським Іларіона. Церква фактично стає інструментом влади. Влада стає вище над церквою. Імперія досягає свого найвищого злету, а після смерті Ярослава Мудрого розпадається. Розпад Русі був цілком прогнозований і фактично призвів до відновлення незалежності окремих самостійних земель. На території України виникає перша українська держава – Галицько-Волинське князівство, королівство, яке я вважаю мононаціональною українською державою, яке пізніше, в п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях на картах Європи буде відоме як Королівство Україна. Ось так народилась і померла перша імперія – Русь.